Ну и поражение России. Вот главный интерес Европы и США в войне на Украине. Чистосердечное признание. Прозвучало из уст главы евродипломатии, чтобы добиться заветной цели, Боррель призывает европейские страны позволить Украине атаковать западным оружием российские аэропорты. Причем, если в прошлом аналогичном призыве Боррель использовал слово airfields, то есть аэродромы, то в этот раз призвал уничтожать airports, то есть действительно аэропорты. С Боррелем солидарен новый секретарь Франции по делам Европы. Берлинер Цайтунг сообщает, что Бенджамин Хаддад, как близкий соратник Макрона, готов отправить на Украину сухопутные войска и призывает Запад прекратить указывать Украине на красные линии. Ну а теперь уже бывший генсек НАТО Столтенберг подстрекает своего преемника, бывшего премьера Голландии Марка Рютте, к необдуманным, ну и, по сути, наверное, шагам. Перед уходом на пенсию Йенс заявил, что страны Альянса не должны бояться ядерной риторики Путина. Путин блефует. Сегодня Столтенберг ритуально передал Рютте молоток викингов. Это неформальный символ власти в Альянсе, ну и отправился на заслуженный отдых. Ушла, как говорится, эпоха. Норвежский политик возглавлял Североатлантический альянс долгие десять лет. За это время отношения России и НАТО стали, вежливо выражаясь, прохладными. При Столтенберге в состав НАТО вошли Хорватия, Албания, Черногория, Северная Македония, Швеция и Финляндия. Полномочия Столтенберг продлевал аж четыре раза на этих кадрах. две тысячи семнадцатый год. Получается, самая первая каденция Столтенберга, и он в компании аж нашего Евгения Попова. Ну, то есть дает интервью российскому журналисту, обещает на тот момент наладить отношения между Россией и НАТО, соврал и с тех пор постарел. Новый генсек сегодня пообещал ускорить вступление в Альянс Украины. Конкретных сроков при этом не называл. Зато поддержал удары оружием Альянса по целям в России, уточнив, что такие решения каждый союзник должен принимать исключительно сам. А еще Рютте снова озвучил приевшуюся западную методичку о том, что поддержка Украины – это инвестиция в глобальную безопасность. Другой приоритет Рютте, помимо борьбы с Путиным, это сохранение целостности Альянса в том случае, если в США к власти вернется Трамп.
Чергова заява від представника але Держдепартаменту США Меттью Міллера. Він заявив те, що Україна може бити своєю зброєю за цілями в Р Ф. Їй для цього не потрібен дозвіл від США. От, да, от з'явилась така от інформація. Тобто, дякую, що дозволили бити дронами власного виробництва по території Російської Федерації. Таку інформацію заявив представник Держдепартаменту США Меттью Міллер під час брифінгу тридцятого вересня. Україна є суверенною державою, має право використовувати зброю власного виробництва, а її має достатньо. Подивіться програми, які вона запустила за останній рік. Що стосується зброї, яку ми їй надаємо, ми чітко дали зрозуміти, що вони можуть застосувати її для ударів у відповідь по цілях на російській території, звідки здійснюється атака. Тому Україна має значні ресурси для самозахисту, зазначив Міллер. Ну, знаєте, це вони почали такі заяви говорити, та все через те, що вже є результати дійсно від цих дронів наших українських, які літають по території Російської Федерації по важливим їх об'єктам, да, які важливі як для нас, так і для них, бо вони впливають на хід ведення цієї війни. Що ще відомо? Те, що Байден може дозволити Україні е, удари у глиб Росії бити після виборів. Про це повідомляє Вашингтон Пост. Повідомляється, що такий дозвіл може стати ключовим сигналом того, що Вашингтон прагне посилити Київ у затяжній та складній війні. Але Байден дуже обережний, щоб дати дозвіл на вибори. Однак, як тільки вибори завершаться, він може це зробити, пише видання з посиланням на американського законодавця. Ну, знову ж таки, знаєте, це такі суб'єктивні думки. Знову ж таки, політиків, знову ж таки, експертів. Як воно по факту буде, побачимо лише після виборів. Краще не загадувати наперед.
Також говоримо про озброєння, яке допомагає нам нищити рашистів, ну і, в принципі, захищати наших людей на територію нашої держави. Також говоримо неодноразово про те, що ми дуже чекаємо підтримку наших закордонних партнерів, але тим часом наші українці, ми самі вже починаємо робити озброєння, яким і захищаємось. А насправді не можемо не пишатися, тому що ми не чекаємо, а діємо, тому що розуміємо, що так, нам потрібно покладатися на закордонних партнерів, але бачимо, що деякі а, послуги, не те, що послуги, а, до прикладу, а, якесь озброєння, якісь дозволи, вони дуже довго надають, і за цей час ми просто беремо ситуацію в свої руки і починаємо діяти, тож справді це не може не радувати. І наразі вже є повідомлення від прем'єр-міністра Дениса Шмигаля про те, що під час засідання уряду вони обговорювали такі питання про те, що до кінця року, цього року в Україні вже планують виготовити півтора мільйони дронів. Ось такі новини, звичайно, вони не можуть не радувати. Уряд також і запустив експериментальний проєкт щодо сертифікації шкіл операторів безпілотних літальних апаратів. Що ще сказав Денис Шмигаль? Сказав він про те, що Ще один напрямок підтримки нашого війська – це збільшення кількості зброї та техніки, яку мають захисники України. Щодня працюємо з партнерами над збільшенням постачанням зброї та працюємо над розвитком власного О П К. У дві тисячі двадцять третьому році виробництво зброї зросло втричі. Кожен другий боєприпас у зоні бойових дій український. До кінця року виготовимо, виготовимо ще півтори мільйони дронів. Не лише випускаємо безпілотники, а й готуємо кадри для управління ними, сказав він. Також ще Шмигаль зазначив, що від сьогодні уряд надає старт експериментальному проєкту щодо сертифікації шкіл операторів безпілотних літальних апаратів. Встановлюємо чіткі вимоги для цих шкіл та уніфікуємо навчальний процес. Навченим операторам дронів буде простіше отримати відповідну військову облікову спеціальність, пояснив він. Ну і також ще глава уряду нагадав, що сфера безпеки та оборони була пріоритетом в державному бюджеті протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, дійсно, не можуть не радувати такі новини про те, що і школи запускають для безпілотних літальних апаратів, для того, щоб вчитися, оборонятися. Ну і, в принципі, про те, що справді ми своїми силами, своїми ресурсами робимо зброю, озброєння для того, щоб захищати своїх людей. Ну, що ще обговорювали на цьому засіданні уряді? Піднімали також питання того, що Україна виходить на значні обсяги виробництва артсистем та броньованої техніки. Тобто, дійсно, багато на цьому засіданні було саме піднятих питань з приводу озброєння, з приводу захисту нашої держави, з приводу того, що ми самі робимо це озброєння, самі його створюємо, дійсно не чекаємо закордонних партнерів. Зазначив він про те, що продовжуємо ми реалізацію власної ракетної програми, виходимо на значні обсяги виробництва артилерійських систем та броньованої техніки, налагоджуємо спільні виробництва з партнерами, а також залучаємо кошти партнерів для купівлі української зброї для України. Кожен вчасно відправлений на фронт снаряд, кожен дрон, кожна одиниця артилерії – це зростання сили та міці наших воїнів, це збереження їхніх життів, зазначив він.